Вітя, достань мого пакета, можна достати? Десь там під низом, там. О, ну, о, ну, внизу, диви. Ось та й Серега. Що там,
Та що?
Я при, привіз ще, я пробачаюся, я ще привіз благодарственне письмо від часті волонтерам нашим, не всім, тому що я не, в мене не було фамілій. Зараз я їх взяв, зараз хлопці дадуть нам, і я хотів би, щоб вручити їм торжественно, щоб не забувалися про них. Вони мені лікарства прислали, буквально я подзвонив, а в течение двох днів вони мені привезли, тому що хлопці почав грип качати. І він, вони нам свої гроші не пожаліли і переслали нам. То я часть написала благодарственне письма. Зараз ми достанемо щось.
Ти хоч там не голодний буваєш?
Ні, раді ви нас кормите. Чесне слово, не голодний, не голодний. Я хочу сказати, що багато людей, яких там, які хочуть нас бачити, і вони теж, хоч самі голодні, але вони збирають і теж нам привозять. Там в мене є Алік, Саша, волонтери, вони нам теж привозять їсти. Понімаєте, не то, що те, що лишнє, ми віддаємо в школу. От я буквально розсортували і бачимо, що нам на блокпости ми розподілили, а в нас
Давайте ми з вашого дозволу дітям раніше дамо, правда?
ми завезли в садик, зараз дітям, вони благодарні, нас не поважали.
А ну беріть по кусочку, а потім ще доріжемо і... Беріть, будь ласка. Беріть. Кому не буде вистачати, ми зараз доріжемо.
Держава дає, держава, що я можу?
Акуратно, акуратно. Кусочок беріть. Да, да, що
Давайте я візьму дитині.
Візьміть, візьміть, будь ласка.
На, це тато.
Будь ласка. А я зараз ще вріжу. Ну беріть, беріть, беріть.
Бери.
Ось беріть, беріть, цей кусочок на. Я вибачаю. Хто ще не взяв? Візьміть, пожалуйста.